Чи можна взяти у банку майже сто тисяч доларів кредиту і не повертати його? Думаєте, так неможливо? Помиляєтесь. Лише уявіть, ви приходите в банк, берете чималий кредит, а через кілька років заявляєте, що то не ви підписували договір. А хто ж тоді? Нібито якась невідома особа підробила ваш підпис і вуаля, з вас уже як з гуски вода. Подібна оказія сталася в селищі Ратне на Волині. Там Ощадбанк у дві тисячі сьомому видав майже півмільйона гривень кредиту. Курс долара тоді був ще в межах п'яти гривень. Пройшло часу, і чоловік заявив, що підпис в кредитному договорі не його. Найцікавіше те, як сам банк та поліція розплутували цю загадку. Бо ж нині закривають кримінальну справу.
Чи може банк не знати, хто ставив підпис на кредитному договорі, та ще й на таку солідну суму, дивина та й годі.
Невже може будь-яка людина прийти до банку, е, взяти кредит і, і потім бути невстановленою особою?
Я не буду давати пояснень.
Ну, як, як банк не може встановити особу?
Ні, ви не ви просто не ви не, не зрозуміли взагалі суті справи чи суті нашої заяви, коли ми зверталися про порушення кримінальної справи. Там попередньо було багато рішень. Це непроста справа, яку не можна розказати було буквально за дві хвилини.
Брати кредит, схоже, приходило подружжя із Ратного, а через якийсь час чоловік заявив, що на кредитному договорі не його підпис. Представниця банку каже, що договір було визнано недійсним.
Кредит брала встановлена особа, є позичальник, який в подальшому зазначив, що він не підписував, і суд не дослідив, можливо, повністю. В подальшому було це підпис, вірніше, договір був визнаний недійсним, оскільки була не встановлена особа, яка підписувала. Слідство не встановило особу. Все.
Чоловік з Ратного самого.
Чоловік і жінка.
А вони, може, підприємці якісь чи ні?
Може.
Як чуємо у суді, спочатку жінка цього, так би мовити, позичальника сплачувала банку якісь мізерні кошти. Тож кілька років ніби усе виглядало як годиться. Більше подробиць представниця Ощадбанку не розповідає, мовляв, банківська таємниця, та й не володіє всією інформацією.
Сплатили дуже мало, майже там, я кажу вам, я не пам'ятаю, сплатили там якусь там дуже маленьку частинку на початку, потім перестали платити. Після того, як було визнано цей договір недійсним. Це дві тисячі десятий, дві тисячі тринадцятий рік. З тринадцятого року нічого ніхто не платить.
Найцікавіше те, що кримінальне провадження відкрили аж через шість років після оформлення кредиту. Десять років і слідчі, і банк носилися з цією справою, як з писаною торбою, поки цьогоріч Ратнівський райсуд її не закрив. Правоохоронці кажуть, що так і не встановили, хто ж підписував договір.
Лише в дві тисячі тринадцятому році було внесено відомості до Є Р Д Р за події, які мали місце п'ятнадцятого листопада дві тисячі сьомого року. Ну і ви як професійний учасник, які строки давності?
Я так не можу сказати.
Три роки. Строки давності сплили в дві тисячі десятому році. Що можна робити після спливу стількох років, коли закінчились строки давності?
Справа в тому, що слідство продовжувалося протягом дві тисячі сімнадцятого року, де Ощадний банк неодноразово наголошував слідчому про те, що ним не виконуються певні дії.
Суддя, схоже, дивується, а що ж весь той час робив сам банк.
Чого ви кажете, що щось не так робив орган досудового розслідування, коли ваша установа звернулася лише з заявою після трьох років спливу строків давності? Не в дві тисячі сьомому, не в дві тисячі дев'ятому, не в десятому, а лише в тринадцятому.
Ми звернулися тоді, коли нам стало відомо, коли стало відомо про порушення якихось прав інтересів банку.
Через шість років.
Невже така солідна фінансова установа не може вивести пуття, хто ж в її стінах ставив підпис на кредитному договорі?
А сам банк, ну, напевно ж, є і система відеонагляду, і система е, якась перевірити, хто видавав той кредит, хто приходив, чи справді та особа, той чоловік був він.
Володію такою інформацією зовсім.
Чи могло це бути спланованою схемою наживи, чи то так для когось співпали банківські зорі, так і залишається загадкою. Кримінальну справу таки закривають. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.